Облігації внутрішніх державних позик – державні цінні папери, які випускає Міністерство фінансів України. Уряд використовує їх, щоб залучити додаткові гроші до бюджету. Спочатку у держави їх купують первинні дилери, сертифіковані брокери та акредитовані банки. А вже потім вони продають ці папери інвесторам. Наскільки надійно українцям інвестувати в облігації внутрішніх державних позик, говоримо далі з нашим спікером. З нами на прямому включенні Олександр Крамаренко, головний редактор журналу «Гроші.ЮА». Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня.
Тож, пане Олександре, давайте розпочнемо з цього питання. Як працює механізм ОВДП в Україні? Як держава залучає кошти?
Держава у особі Міністерства фінансів, вона розміщує ці облігації, пропонує їх ринку, їх купують звичайні люди, їх купують банки, їх купують іноді там деякі юридичні особи, коли їм потрібно ці кошти зберігати там певний час. Але тут найцікавіше ми так розуміємо, розмова піде про те, як інвестують звичайні люди, фізичні особи, як це називається, я так розумію. Там пропонуються облігації по 1 тисячі гривень номінально. Крім того, пропонуються там певні відсотки по них. І загалом там відбувається така ситуація, що людина вкладає, а потім в кінці вона при погашенні може отримати ті відсотки, які має отримати, і, звісно, суму, яка в цій облігації є. А є ще інший варіант отримання доходу. Це коли людина не хоче чекати, коли там все закінчиться. Ну, наприклад, гроші потрібні зараз. Тоді вона намагається продати цю облігацію за якоюсь там ціною, яка є поточна на ринку. Звісно, вона не отримує в цьому випадку очікуваний дохід весь, ну, тому що вона продається там з знижкою, з певною на ринку, але вона все одно отримує дохід, і в результаті людина може вийти раніше, ніж вона очікувала. Там зазвичай вкладаються на рік, на більше, на 2 роки. Є облігації в гривнях, їх, в принципі, найбільше пропонується. В євро їх значно менше пропонується. Ну, от якось така ситуація.
Скажіть, от у людина, звичайний українець, так, вона має там умовну суму 10 тисяч гривень, так? Куди вона має піти для того, щоб купити ці облігації? Як це взагалі відбувається? Розкажіть, будь ласка, більш детально про саме цей механізм.
Потрібно у цьому випадку піти або в інвестиційну компанію, яка надає такі послуги, ну, їх реклама є, вони відомі, або в банк, у якого є серед послуг така послуга, як продаж фізичним особам облігацій внутрішньої державної позики. В обох випадках там потрібно деякі речі зробити. По-перше, це відкрити рахунок в цінних паперах, на який в результаті купівлі будуть зараховані, власне, самі ці облігації, і там вони будуть зберігатися. Крім того, потрібно, якщо це банк, то потрібно в банк завести кошти і, ну, для того, щоб потім їх використати для купівлі цих облігацій, власне. Якщо це інвестиційна компанія, то там ситуація там дещо складніша, там доведеться завести кошти в один банк, потім переказати на рахунок інвестиційної компанії, вона, відповідно, потім купить. Ну, тобто там ситуація трошки довша, але це часто буває виправдано за рахунок того, що там через інвестиційну компанію можна купити меншу кількість облігацій, тобто, наприклад, на 10, на 15, на 20 тисяч гривень. Тоді як в банках там потрібно вкладатись, є мінімальні суми 50 тисяч, є банки, де 100 тисяч, ну, тобто в банках зазвичай це більше. Хоча, знов-таки, є різні банки з різними умовами, тому потрібно дивитись. Дуже важливо розуміти таку обставину, що якщо людина купує на відносно невелику суму, там, ну, десятки тисяч гривень, це для цього ринку вважається невелика сума, то вона не може купити, зазвичай вона не може купити одразу на аукціоні, на якому ці облігації продає Міністерство фінансів. В такому випадку людина купує у банку або в інвестиційній компанії ті облігації, які там вже є, які були там куплені, можливо, тиждень тому, 2 тижні тому, ну, трошки раніше. Тут потрібно порівнювати, в якому місці вигідніше купувати, де ціна їх нижча, де комісія менша. Потрібно дивитись на комісію за саму операцію. В деяких місцях вона є, в деяких місцях її нема. Там по-різному буває ситуація. Може бути така ситуація, що ціна купівлі трошки вища, але нема комісії. Ну, тобто, у будь-якому випадку потрібно всі витрати складати разом і дивитися, а що ж реально виходить, яка вартість. Далі там певний час потрібно чекати, ну, наприклад, до погашення, припустимо, до погашення. Да? Якщо погашення дочекалася людина, не продавала раніше, то відбувається зворотній процес. Міністерство фінансів тим компаніям або банкам, які тримають у себе ці облігації на рахунках, Воно перераховує кошти, це, власне, вартість облігацій плюс доход по них. А далі відповідна структура, банк чи інвестиційна компанія перераховує ці кошти людині на її рахунок, який там зазначений в договорі. Людина ці кошти отримає. В цей момент варто розуміти дуже таку приємну річ, що доходи по таких облігаціях, вони не оподатковуються податком на доходи фізичних осіб, на відміну, наприклад, від доходів по банківських депозитах. Це насправді дуже, дуже цікаво, тому що, ну, це економить приблизно 1/5 доходу, це суттєво. Чистий прибуток, там без всіляких комісій, з комісіями, звісно, він буде трошки менший. Зараз по різних облігаціях в гривні, там різної довжини, це там 16 з чимось, 17 з чимось відсотків річних. Це достатньо багато. Це, в принципі, вище, ніж доход по депозитах в більшості банків. І, як я згадував, нема податку на доходи з цього прибутку від облігацій. Тому, якби, це достатньо цікаво. А в чому, як ви одразу мене <laughs> запитаєте, а в чому ж мінуси, да, там, підводні каміння? Підводні каміння, на мій погляд, вони полягають в тому, що потрібно на певний визначений час з цими грошима попрощатися. Тобто потрібно їх не чіпати певний час, тоді все буде з максимальним прибутком, все буде нормально. Якщо там достроково спробувати знімати ці кошти, виходити з цих облігацій, їх продавати достроково, то там будуть додаткові витрати, додаткові втрати. Тобто, але все одно це, скоріше за все, буде не набагато гірше, а може навіть все одно краще, ніж доходи по банківському депозиту. Тобто це цікаво, але потрібно блокувати ці кошти на певний час і потрібно одразу вкладати, ну, достатньо велику суму. Я б сказав би так, що 10 тисяч це, можливо, трошки мало, можливо, 20-30, тому що там дуже багато клопоту, ну, як сказати, на мій погляд, <laughs> да, на мій погляд, потрібно витратити час, кудись піти, підписати договір. Тобто це по процедурі дещо складніше, ніж з інвестиційною компанією. Але є добра новина, яка полягає в тому, що якщо ви з банком або інвестиційною компанією вже почали ці ігри, да, то тоді у вас є там рахунок, вам не потрібно буде знову його відкривати. Тобто один раз, якщо пройти цю дорогу, то далі все буде значно простіше.
Хочеться поговорити про надійність гарантії цього саме вкладу, так? І хочеться ще поговорити про можливе знецінення цього вкладу, поки він буде недоторканний лежати. От давайте ось по цих тезах пройдемося з вами.
Давайте я про останнє почну, там про знецінення. Ну, щодо знецінення, я бачу ризик тільки один – це інфляція, яка вища, не дай Боже, ніж виявиться за цей період зберігання, ніж відсоток. Або, якщо вам цікавіше порівнювати, то, наприклад, відсоток девальвації. Да, там девальвація буде відбуватися швидше. Ну, у нас бо багато хто рахує базу там в євро або в доларах. Да, там, а що буде в перерахунку на доларах, а що буде в перерахунку на євро? В принципі, судячи з розміру поточних відсотків, скоріше за все, людина все одно залишиться в позитиві, скоріше за все. Але ризик, в принципі, є. Цей ризик виникає зазвичай тоді, коли було все добре. Ну, от як, наприклад, відносно добре було з фінансової точки зору в 2021 році. От людина, якщо в 2021 році купила, а потім виявилося, що дуже висока інфляція була в 2022 році через початок повномасштабної війни. От в таких ситуаціях, звісно, людина, якщо вкладалась в гривні, то вона може потрапити в таку невеличку халепу. Ну, багато хто через це вкладає не в гривні, а в валюті. Тоді вони якби трошки більш убезпечені.
А чи є така можливість саме купити?
Зараз так, є.
Розкажіть про це, так, це важливо, тому що...
Там, так, абсолютно та сама ситуація.
Так.
Там, наскільки я пам'ятаю, номінал також 1000, відповідно, доларів чи євро. Також через інвестиційну компанію або через банк, який торгує цими цінними паперами. Все абсолютно те ж саме. Тобто процедура однакова, різниця тільки в тому, що ви або гроші гривні, вибачте, гроші в гривнях, або гроші в валюті. Найбільше серед валют, більше в доларах, ну, якщо іноземні валюти, менше пропозицій в євро. Ну, звісно, відсоток там менше, там буквально кілька відсотків, але все одно цей відсоток вищий, ніж зазвичай по депозитах в банках. А ситуація щодо гарантій, ви мене питання перервали, тому я закінчу. А зараз ситуація така, що якби в ціні і в доходності облігацій поточні ризики вже якби враховані. Тобто ми зараз знаходимося, на жаль, в стані війни, і ці відсотки, вони це враховують. Тобто ймовірність того, що ситуація з гривнею раптом стане ще гірше, ну, на мій погляд, вона не надто велика. Я б сказав би, скоріше, Скоріше б є ймовірність того, що ситуація буде покращуватись, інфляція буде уповільнюватись, буде більш-менш стабільним курс. Ну, звісно, він буде повзти, але буде більш-менш стабільним. Не буде таких шалених стрибків, як були в 2022 році, коли було вторгнення. Щодо гарантій. Гарантії точно не менші, ніж у банку. У нас зараз з банками все гаразд в цьому сенсі. Нема обмежень на розмір вкладу по державних гарантіях. Людина, яка поклала, не дай Боже, банк впаде, отримує повністю все. І тут якби ситуація, на мій погляд, однакова. Не було, не пам'ятаю такого, щоб за весь час існування облігацій внутрішньої державної позики фізичним особам не платили. Платили. Тобто завжди держава розплачувалась по своїх зобов'язаннях. А звісно, існує війна, звісно, існує такий чинник, там, що може відбутися все, що завгодно. Ми ж розуміємо, да, з ким ми маємо справу. І тут це та сама невизначеність, яка знаходиться абсолютно за межами наших оцінок, можливостей. Вона, на жаль, є, але вона, ну, ця невизначеність точно не більша, ніж в будь-якому іншому напрямку вкладання грошей.
Давайте порівняємо декілька можливостей, де українець може зберігати свої гроші. Так, ми будемо зараз говорити про облігації, ми будемо зараз говорити про валюту, наприклад, про нерухомість і про золото. От цінні метали, так, не тільки золото. Давайте порівняємо у порівнянні, наскільки надійно вкладати саме в ОВДП гроші порівняно з цими іншими сферами.
Щодо іноземної валюти в готівці, то це, в принципі, настільки надійно, наскільки надійне життя людини, яка тримає в своєму наплічнику пачку грошей. <laughs> Ну, тобто, якщо у вас воно в кишені і ви живі і здорові, то <laughs> все добре, все надійно. Навіть якщо, не дай Боже, щось відбудеться катастрофічно там з державою, чи з нерухомістю, чи там з чимось ще. Те ж саме я можу сказати і про золото, але з золотом є певна проблемка. Вона полягає в тому, що його важче перетворити знову на гроші. Коли ви прийдете, наприклад, в іноземний банк із зливком золота банківського, то він буде питати, а звідки він у вас взявся?
Він буде просити дозволу зробити його аналіз, і це буде коштувати, до речі, грошей. Певних, ну, не надто великих, але все одно це витрати. До речі, в українських банках також можуть запитати, звідки у вас цей зливок, якщо він великий. І якщо цей зливок куплений не в тому банку, який ви принесли, то з великою ймовірністю може бути ситуація, що банк скаже: ви знаєте, я хочу взяти його на експертизу, щоб впевнитися, що він дійсно справжній. Тобто не проблема купити золото, проблема потім може бути його продати. Тому, ще ми згадаємо, що зараз золото знаходиться по ціні на історичних максимумах. Стільки, як воно зараз коштує, воно не коштувало ніколи. Навіть з урахуванням того періоду, там років, здається, 40 тому, коли воно коштувало приблизно $800. Ну, звісно, долар також піддається інфляції, і зараз ті 800 за унцію, це не 800, зараз це значно більше в поточних доларах. Але все одно поточна ціна 3400 приблизно, наскільки я пам'ятаю, вона все одно вища, не було ніколи такої високої ціни. Входити в золото на історичних максимумах – така собі ідея. Ну, є ймовірність, що воно може потім впасти, коли там ситуація в світі стабілізується, світовій економіці і так далі. Тому, якби є питання. Якщо людина хоче просто зберегти гроші, ну, можливо, варто якусь частину, не точно не половину, і навіть, можливо, не третину. Тобто такі речі не вкладають все і не вкладають половину, вкладають менше. Чому? Тому що золото така штука, в яку варто інвестувати надовго, на 4, 5, 6, 10 років. Тобто, тому що крім оцих супутних витрат, про які я казав, є ще така проблема, що ви в один той же момент не можете купити, ну, коротше так, ви купуєте умовно там зливок за 1000 сьогодні, і цей же самий зливок ви за $1000 не продасте банку. Він у вас викупить в кращому випадку за 900 або 950. Тобто ціна завжди викупу значно, ну, суттєво нижча. І для того, щоб ви отримали все ж таки прибуток, ви маєте почекати, поки ціна виросте і перекриє не тільки різницю там в часу, там інфляцію, ці всі речі, але ще оцю різницю між цінами купівлі-продажу зливку в банку. Тому якби золото – це для терплячих, це для спокійних, для людей, які не будуть смикатись туди-сюди назад.
Далі ми йдемо про, наприклад, банківські депозити. Ну, вони залежать, ця ситуація залежить від того, де знаходиться банк, перш за все, ну, по надійності. Якщо в Україні, якщо країна жива, якщо ми існуємо, то все окей, наші банки виживуть. І не дай Боже, якщо там з якимось банком будуть проблеми, то держава через фонд гарантування покриє ці проблеми і, власне, вкладникам заплатить. Є, як сказав я, проблема про податок на доходи, ну, це таке. От. Щодо облігацій, ми вже з вами говорили, держава завжди платила. Щодо нерухомості. Щодо нерухомості є хороша новина і погана новина. Хороша новина, вона полягає в тому, що під час війни ціни на мінімумі, і вони навряд чи будуть меншими, ніж зараз, за умови, що наша держава продовжить існувати, що ми все ж таки вистоїмо і так далі. Я кажу такі речі, які, можливо, комусь не дуже приємно чути, але, ну, ми люди, які дорослі і маємо розуміти ризики. Да? Але судячи з того, <laughs> знаю, я буду сміятися, я живу в Києві, що в центрі Києва будується житло, <laughs> що все одно купуються квартири, то я сподіваюся, що люди вперто будуть стояти і ми переможемо все ж таки. Це така, знаєте, побічна ознака, я б сказав би така. От. Щодо нерухомості, добра новина полягає в тому, що вона зараз дуже дешева відносно можливого. А погана новина полягає в тому, що вона знаходиться в зоні ризику. Тобто може щось прилетіти, може щось зруйнуватися, може щось там пошкоджитись. Я б, ну, якщо б я не жив в Україні і не був би українцем, то я б сказав би, ну, ще є ймовірність того, що прийдуть окупанти, повністю обнулять права власності на всю нерухомість, все заберуть. Ну, я дуже вірю в те, що ми переможемо, тому я про це сказав, але я думаю, що цей ризик, він не є реальним. Більш реальним, на жаль, існуючим ризиком є це пошкодження або руйнування нерухомості. Шкода, що в нас не розвинене страхування, і під час війни воно не може бути, навіть якщо там є якісь страхування нерухомості від пошкодження або руйнування, вони не дешеві. І тут би нам дуже була б потрібна допомога наших іноземних партнерів, щоб були якісь системи страхування від воєнних ризиків, але, на жаль, я поки що такого не бачу, можливо, з'являться. Ну от, власне, така от ситуація.
Що ж, дуже ми дякуємо за таку аналітику. Дуже було цікаво з вами поспілкуватися по цій темі. Дійсно, питання інколи може поставати у українців, як зберегти свої гроші, і ви доволі таки масштабно відповіли на це питання. Ми вам дуже вдячні. Я нагадаю, Олександр Крамаренко, головний редактор журналу «Гроші ЮА», був з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, як зберігати гроші і, звісно, як один з інструментів говорили про облігації внутрішніх державних позик. Ми вам щиро дякуємо і прощаємося з вами.
Всього найкращого.
До побачення.